Що всередині в нього є така якась біль, всередині нього є щось таке, що не дозволяє йому, ну, показувати ці емоції. Ось, і в такі моменти, ну, важко, звісно, прийняти людину, що в неї там щось може бути не то, всередині завжди хочеться ну, або критикувати, або казати: "О, Боже, дивись, яка вона, він поганий". От. Але якщо реально копнути трохи глибше, от, а не дивитися на поверхні, то можна, ну, і побачити, що да, реально в людини є всередині щось таке, щось їй болить ось всередині, що не дозволяє їй показувати якісь приємні, позитивні, гарні емоції. От, я думаю, що ви по собі теж це відчували, що коли у вас є щось або хвороба якась, або ще щось, ви не можете бути такими самими життєрадісними. Тому якщо багато людей є поганих навколо, то це свідчить про те, що вони десь набралися оцього всього поганого, і в них всередині зараз є вже щось таке погане, і вони не здатні от на даний момент робити якісь добрі справи, добрі речі. От. Ну і кожен розвивається по-своєму, і кожен десь потім усвідомлює, і він, ну, вивчає себе, ось, допустимо, прислухається. Я теж до себе прислухаюся, я намагаюся зрозуміти там, а що я так або не те зробив, або не те з'їв, от, або не так вчинив, от, або щось не доробив, ну, не знаю. От, я аналізую, аналізую і потім вивчаю себе, і потім знаходжу причини, а чому так стається, чому там я ось маю якусь біль всередині, де вона взялася, і що з нею робити, і що треба робити, щоб її більше не було. От. Тому краще досліджувати себе, от, і просто, я думаю, дарувати всім якусь там, не знаю, якийсь позитив, якусь любов. От, і не знаю, і, можливо, інші люди теж будуть надихатися твоїм прикладом, і навіть якщо у них всередині біль, вони будуть її переборювати.